Триває серіал «Слуга народу». До закінчення серіалу залишилось трохи більше половини українців. Мільйон глядачів купили білет на серіал про Голобородька, а потрапили на концерт Кобзона. Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкін та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «Саундчек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля царя Соломона, яка Еклезіаста: «Им ошек раш вегезель мішпат вецедек тирэ бамдіна аль титма лахефец». Як побачиш у якій-небудь країні, що вбого гноблять, а суди правду гвалтують, то не дивуйся тому. Ен коль хадаш тахат ашемеш, нема нічого нового під сонцем, як любив повторювати той самий еклезіаст. Спокон віку корупція та злочин завжди були супутниками будь-якого авторитарного режиму. Тому, знову ж таки, нічого дивного немає в тому, що посилення авторитаризму в Україні супроводжується посиленням також і соціальної несправедливості. Але дозволю собі процитувати цей уривок з Еклезіаста до кінця. «Кі гавоа мі аль гавоа шомех, угвагім алегем». Але високий пильнує згори над високим, а над ними Всевишній. Але через сукупність інших проблем на нашій планеті, можливо, у Всевишнього не вистачає часу на Україну, тому тут вже наше завдання громадськості пильнувати і тримати руку на пульсі тих процесів, які відбуваються в державі. Тому що ті, хто мовчать про злочини зелених ліквідаторів України, вони неминуче стають співучасниками цього злодійства, поглиблення трагедії українського народу. Нагадаю, що в якості підзаголовку одного з підрозділів матеріалу, який нещодавно був надрукований в журналі The Economist, була фраза, нанесена на картонку одного з демонстрантів під Банковою 2 місяці тому: «Якщо б ви менше крали, ми б менше ховали наших друзів». Для того, щоб зупинити мародерство зелених ліквідаторів, потрібен відповідний суспільний тиск. Тобто мають бути правильно розставлені пріоритети. Коли ви розміщуєте 10 постів про збори і допомоги війську і мовчите про мільярди, розкрадені зеленими урядовцями, то ви практично стаєте співучасником цього розкрадання. Відволікаючи увагу суспільства на волонтерські проекти, ви воленс ноленс покриваєте тих, хто розкрадає державну скарбницю. Якщо за даними статистиками сьогодні на 20 мільярдів зібраних волонтерами доводиться 1 трильйон корупційних оборудок за роки правління зеленої влади, то це все рівно, що ви, наповнюючи ванну, вливаєте одне відро води в той самий час, коли з цієї ж ванни виливається 5. Бюджету не вистачає коштів для виплат зарплат військовим в листопаді, спокійно інформує суспільство народний депутат від «Слуг народу» Підласа. На єдиний телемарафон гроші в них є, пишуть коментатори. До речі, це гроші олігархам, власникам телеканалів на їх утримання. На утримання Офісу президента, щоб Єрмак міг літати на державному літаку, теж грошей достатньо. Навіть на черговий популізм під назвою кешбек гроші є, а от на зарплати військовим грошей немає.
Тю, які дрібниці. Головне, що є гроші на все інше. Чи не так? А дивлячись, що представники влади зайняті поданням до Верховної Ради законопроекту про висування Трампа на Нобелівську премію, надіючись, що це їх підлабузництво помітять у Вашингтоні, то розуміє, що є справжніми пріоритетами нашої влади. І це точно не інтереси країни і не зарплати військовим. Біда України, як писав Михайло Грушевський, в тому, що нею керують ті, кому вона зовсім не потрібна. Сказано було 100 років тому, але сьогодні як ніколи актуальне. В той самий час соціальна напруга в суспільстві зростає. Нет ракет, но зато есть прибарахленные куклы всех мастей, пише Денис Кораблев. У кого-то по 2-3 машины на сборах налипло, у кого-то золотые унитазы, третьим покупают какие-то черти с Троещины безвкусную херню за 500 000 гривен из роз. Апартаменты в Париже, по 8 объектов недвижимости в США. В целом слуги очень кучеряво компенсируют отсутствие ракет наличием квартир и элитного транспорта. А більшість путінських ракет, які падають на голови українців, мають назви «Хуже не будет», «Хоч поржем», «Я вам ничего не должен» і «Главное, що не Порошенко», продовжує Тетяна Степаненко. А ви знаєте, що екс-заступник Єрмака Ростислав Шурма досі отримує зарплату як член наглядової ради «Нафтогазу», запитує Сергій Погребецький. І немаленьку зарплату по 530 тисяч гривень на місяць. Це той самий Шурма, брат якого випадково отримав з бюджету України 320 мільйонів гривень за електроенергію, яку продавав окупантам у Запорізькій області. Той самий Шурма, який перебуває під слідством НАБУ в Україні. Той Шурма, який утік з України до Німеччини відразу ж після відставки з Офісу президента ще у вересні 24-го року. Той Шурма, у якого в Німеччині німецька поліція проводила обшуки. Тобто людина втекла від слідства до Німеччини, а Україна продовжує платити їй зарплату. Я так розумію, що зарплату йому платять не просто так, а за мовчання. І неважко здогадатись, хто саме йому платить за мовчання за рахунок народу України. Бо Шурма знає занадто багато про енергетику, економіку та схеми в Офісі президента. Платять ті, хто не хоче, щоб він заговорив, тобто зермаки. Це не просто корупція, а зрада в часи війни. Гроші, які мали йти на ЗСУ, осідають в кишені своїх. Корупційне павутиння. Для схуднення потрібен дефіцит калорій, для збереження влади Зеленського Єрмака – дефіцит інтелекту. Що ж, молдавани в 25-му році виглядають напрочуд набагато розумнішими, ніж українці в 2019-му. В рейтингу «Економічна свобода» у 25-му році від журналу Forbes Україна посіла 143 місце серед 165 країн. Поруч у рейтингу Габон та Ліван. Росія нижче на дві позиції, а от Молдова на 85-му місці, Польща на 76-му, Румунія на 50-му. Тамара Горіха-Зерня пише в День захисника вітчизни.
Я не дуже вмію вітати з цим святом. Раніше вміла, а тепер ні. Тепер почуття провини переважають вдячність. Наші військові оточені такою несправедливістю, що навіть думка про те, що це ж не я приймаю рішення, не я керую мобілізацією і не я відмовляюся встановити строки служби, навіть ця думка не рятує від ніяковості. Вони рятували нас у 22-му і продовжують рятувати далі, але я не уявляю, з якими очима Зеленський дивитиметься у монітори і промовлятиме красиві слова з цієї нагоди. З кожним роком ці слова у його виконанні стають усе більш знущальними, як насмішка. Як і минулого року, як і перед тим, починаючи з 22-го, я вітаю тата своєї малої і дякую за захист. Але я все менше розумію, скільки ж років він буде у війську і як відповідати на питання дитини, яка вже перестала їх ставити. Валерій Прозапас. Тепер наші благословенні слуги народу вирішили дозволити казати щось критичне про їхнє барахління тільки в разі рішення суду. Ну, тобто, коли чувака ловлять з сумкою бабла за відкати, або коли чувіха кидає хабарі через забор, або коли тупо зливають бюджетні гроші на ФОПи, або коли після будівництва фортифікацій з'являються будинки по мільйону доларів, або коли хтось засідає на золотому унітазі, до рішення суду про цих добрих людей не можна буде сказати кривого слова. Інакше в цьому випадку суд навпаки швидко вправить вам ваші ліберальні мозги. А де за 6 років рішення суду про збагачення 82 рази Порошенка, про вигадане наживання на війні? І чому, наприклад, без рішення суду вводяться превентивні санкції? Питати про це теж, скоріше за все, заборонять, інакше тюрма. В чомусь вони таки перемагають Росію. Може, то якраз і був секретний пункт того самого плану перемоги. Хто знає. Нептуни створені за часів Порошенка і Турчинова, виробництво яких у 19-му році призупинив, бо не втік, коли прийшов до влади, нарешті почали розносити рашистські оборонні заводи в тилу Московії. А уявляєте, пише Кримський Укр, якби їх в 19-му році виготовили, як планували, 300 штук, де були б сьогодні рашисти? Юрій Султан пише, коли Зеленський став президентом, Україна втратила значну частину території. ЗСУ змогли повернути деякі з них, але коли Зеленський з Єрмаком взяли ЗСУ під свій контроль, відправивши у відставку Залужного і весь керівний склад ЗСУ, рашисти знову заволоділи ініціативою. Позитивні блогери, між іншим, мовчать про Молдову, бо це ж треба визнати, що там перемогла сестринська партія нашої європейської солідарності і що Росії не вдалося проштовхнути проросійську більшість в парламент на відміну від наших виборів в 19-му. Так, наші йшли з какой разницей, але це виявився антимайдан. Тепер маємо. Віктор Уколов. А знаєте, чому молдавани випереджають українців в євроінтеграції? Бо в Молдові понад 50% голосують за проєвропейську партію, а в Україні лідера руху до Європи в 2019 році підтримали лише 25%, а його партію ЄС трохи більше 8%. От коли за ЄС проголосують більше 50 виборців, тоді ми наздожене молдаван.
До речі, всі ці антикорупціонери, журналісти, активісти, що мали свого часу 100-500 питань до Пороха, який зупинив рашистів, відновив армію і врятував країну, зараз мають лише одне питання до клоуна, який все це пролюбив. Володимиру Олександровичу, і не надоїло вам бути таким от суперменом? На відміну від позитивних блогерів, ми ставимо питання набагато більш рішучі. І саме від суспільного спротиву мародерству та корупції залежить європейське майбутнє наше і наших дітей. Тому, панове, не втрачаємо пильності та оптимізму ні на крок. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.